Хотіла сьогодні, було в планах зняти відео. Я ще не всі відео познімала, ті, що планувала, і в мене там вже ждуть люди баклажани синенькі. Виявляється, в нас є підписники навіть з Іспанії, а там вже давним-давно вони вже місяць як їдять баклажани. Тому чекають на рецепти. Я не знаю, коли я це все буду робити. У мене ще переможниця є, ну, її эти фотографії, там это, хотіла і це зняти. Коротше, планів багато. А часу навіть на таке не вистачає. Отак от виявляється, що в мене сьогодні така запара і без сироваріння, а часу не вистачає. Я планувала зняти відео про цей препарат і запитатися хотіла у вас, можливо, хтось його вже використовував, і щоб ви мені, ну, написали, як ви залишилися задоволені дією цього препарата чи ні. Дивлюся, що навіть деякі, не дочекавшись мого питання, вже почали в коментарях, дві людини мені написали про ці пігулки. Ви знаєте, я їх замовила, я ж ще раз скажу, це знайомої, в неї також проблеми зі спиною, а сина товариш попадав в аварію, розбивався, там були, коротше, теж сильні болі після травми, ну, коротше. Мишці, всі ці м'язи, сухожилля і так далі, все боліло, сустави. І це він порадив цьому сину Льоші. Льоша зателефонував матері, ну, коротше кажучи, знаєте, сарафанне радіо. А мої, чи та Надя, ця моїй мамочці сказала, мамочка мені, і понеслося. Їм я замовила раніше, вчора чи позавчора, а сьогодні Вова, коли ж поїхав в аптеку, я вирішила, що все ж таки і мені треба такий препарат. На той час я тільки бачила, так, бігло пробігла по інструкції, бачила, що там дуже великий склад. Ой, господи, де він? Ось. Тікає від мене щось усе. Руки трусяться, чи рука труситься вже. Одна робоча і та труситься. От. І, ну, я зрозуміла, да, що поганого він нічого зробити не може, а як додатково для, я там знаю, чи для профілактики, чи для підсилення ефекту. А зараз, коли я виділила деякий час, пошукала, тому що всюди пишеться інструкція, склад препарату, ось отак. Що в інструкції, усе на Який він, господи, язик англійський. Що на сайтах аптечних, всюди склад пишеться ось отак. А це знайшла розшифровку, скажімо так. Виявляється, тут чого тільки нема. Тут і тисячолисник, правда, російською мовою, тому, можливо, я щось неправильно буду казати, звиняйте. І якийсь аконіт, і арніка горна, і красава обикновенна, і маргаритка многолетня, календула лекарственна, ехінацея, ехінацея пурпурна, гамамеліс віргінський якийсь, гепарсульфур, звіробой, ромашка лікарственна, що там ще? Меркуріус солюбіліс, окопник лікарственний і як вспомогательна речовина магній. І я так почитала, подивилася. Ну, правда, цієї виходить коробочки вистачає на 2 тижні. А там пишеться, значить, 2-4 тижні. Якщо це типа в цілях профілактики, то вистачить і 2 тижні. А якщо з лікувальною ціллю, там болі, ну, і щось турбує, то 4 тижні. Тому я розумію, що мені, скоріш за все, знадобиться ще один такий флакончик докупити. І це я тепер думаю, таке б і Вові б не помішало. Я як почитала тут показання. Я не знаю, чи воно співпадає з тим, що на сайті написано. Так, у комплексній терапії при таких захворюваннях і станах пошкодження тканин при травмах. Ну, у мене хоч і не спортивні, у мене побутові травми вічно. Я ж пошкоджую ті тканини, особливо на ногах. У вигляді забитих місць, розтягнень, вивихів, гематом, переломи кісток та суглобів, струс головного мозку, гострі та хронічні запальні захворювання опорно-рухового апарату. Ну, це і в мене є, і у Вови. Артрити, колінні суглоби, суглоби стоп, кісті рук і остеохондроз. І от оце мені тепер цікаво, ну на собі я не знаю, чи я відчую, чи я зможу адекватно, я напевно, що не зможу оцінити, що саме подіяло, да? Чи подіяв цей траумель, чи подіяв щось із уколів, чи пігулки, бо мені сьогодні прописали ще якісь, ну, хоч вчора прописали, сьогодні ми купили якийсь форсанек, це також протизапальне і протиревматичне. От, тому я на собі, можливо, і не зможу оцінити, що саме подіяло, а я сподіваюся, що це буде останні 7 днів. <laughs> Що це будуть останні 7 днів лікарняного, тому що в мене вже кришу рве. Хто хочете вірте, хочете не вірте, я б вже б така б стала б сир варити, а як ти його станеш варити, як рука взагалі нікуди не підіймається. Прочитала в коментарях, що ви пишете, один хтось написав мені, що лікар начебто радив використовувати і пігулки, і гель. Ну, гель я бачила в аптеці, що є і чи то крем, чи то мазь, не буду сперечатися з вами. Є і гель, є і уколи. Ну, у нас і так уже три геля: фламідез гель, німід гель і артракол гель. Ну, куди ж ще четвертий купляти гель? Я вже скоро з ног до голови обмащуся тими гелями. Так, а стосовно уколів, ну, не назначала лікарка. Вона назначила і інакші уколи, тому поки що спробую просто пігулки. А ви, будь ласка, пишіть, можливо, хтось з вас ну, приймав ці пігулки. Мені дуже цікаво послухати і почитати ваші думки. І пишіть, будь ласка, правду. Да? Якщо вам сподобалось, то сподобалось. Бо я знаю такі випадки, що деякі люди думають, а, ну вона чекає, типа, щось гарного, а що я напишу гарне, як мені не підійшло, чи не помогло, чи ще щось, не буду людину там засмучувати. Ні, от я вас прошу, пишіть саме правду, ви мене цим не засмутите, але я хочу просто розуміти, чи варто мені докупляти. Ви ж розумієте, як ми буваємо в Змійові. Ми буваємо там дуже рідко. От сьогодні це Вова з'їздив, якщо не буде ніяких нештатних ситуацій, то тепер він поїде аж 5 серпня. В нас тут такого днем с огнем не сыщешь. В нас єдине, я не пам'ятаю, казала я чи ні, в нас така пішла брехня по селу, як ото кажуть, що будуть начебто відкривати аптеку 911. Я так на це сподіваюся, якби ви тільки знали. Тому що мене оці наші дві шарашкіни контори, вони мене просто ухайдокали. Не купиш ніяких нормальних ліків, тільки те, що вони вважають за потрібне завести, і ціна зі Змійовим різниця в рази. В рази. От, тому я хочу розуміти, чи потрібно мені ще одну докупляти отаку, і чи купляти їх Вові. Тобто, щоб це робити, мені потрібно їх замовити раніше. Чому? Тому що навіть у Змійові вони оце по упаковці в кожній аптеці. От я замовляла матусі в одній аптеці, сусідки оцій нашій в іншій аптеці, а собі оце сьогодні в третій аптеці. Тобто немає в одній аптеці навіть двох таких коробочок, розумієте? Їх завозять, мабуть, по одній пачечці, чи я не знаю, чому так. Тому, будь ласочка, вам не складно, я думаю, буде, якщо ви користувалися ось цим препаратом, напишіть мені, будь ласка, ваше враження про нього.